Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Вийти з тіні минулого і отримати шанс на розвиток державна управляюча компанія рік тому взяла у своє відання декілька державних підприємств. Співробітники компанії провели аналіз їх фінансово-господарської діяльності і надали звіт за перший квартал цього року.
Бендерський комбінат хлібопродуктів. Якщо ще рік тому підприємство займалося перепродажем зерна і торгівлею добривами, то зараз реалізує переважно продукцію власного виробництва. Запрацювало тут і нове обладнання. Завдяки турецькому млину вдалося збільшити вихід борошна вищого гатунку, підвищити його якість, а також знизити витрати на енергоносії. Старий млин програвав своєму заморському колезі за всіма позиціями. Зараз керівництво підприємства має намір придбати ще й міні-крупоцех, комбіцех і пакувальну лінію.
Для внутреннего рынка.
Для внутрішнього ринку достатньо міні-крупоцеху. Загальна вартість усіх установок і пакувальної лінії 250-300 тисяч доларів. Тут будемо використовувати швидше за все субсидоване кредитування, але підприємство всередині сезону вже почало накопичувати прибуток. Можливо, частина проекту буде закрита й власним коштом.
Змінився підхід до роботи й на інших придністровських державних підприємствах. Бендерський комбінат хлібопродуктів, Рибницький хлібокомбінат, Бендерський річний порт та завод електричні апарати, автостанції Придністров'я, Терністром та Одема. Ці колись вісім проблемних підприємств на початку минулого року увійшли в підпорядкування державної керуючої компанії. На зміну одному керівнику прийшла рада директорів. Новий підхід до управління дає свої результати. В уряді підбили підсумки роботи цих виробництв за перший квартал.
По сравнению с прошлым кварталом.
Порівняно з минулим кварталом обсяг виробництва виріс загалом на 63%. Прибутки від продажу збільшилися на 76%. Тобто, якщо рік тому сукупна виручка цих підприємств була 29 мільйонів, то зараз більше 52.
Голова уряду і голова Верховної Ради, а також члени Ради директорів Державної управляючої компанії заслухали звіти про діяльність й інших держпідприємств. Ще зовсім недавно проблемні і збиткові виробництва сьогодні мають шанс на розвиток.
Сьогодні у всіх дитячих садках Дубосарського району пройшли святкові заходи до Дня захисту дітей. Малеча приймала вітання і подарунки від керівництва міста і району, підприємців і депутата Держдуми Російської Федерації. Олександр Ярошук передав усім 18 дитячим садкам району іграшки, розвиваючі ігри та спортивний інвентар.
У центрі розвитку дитини «Івушка» сьогодні свято. Із Днем захисту дітей малечу вітають казкові персонажі, веселі клоуни і поважні гості.
Сегодня у нас приятная миссия.
Сьогодні у нас приємна місія. Від депутата Держдуми Російської Федерації Олександра Ярошука ми передаємо дітям чудові подарунки. Іграшки, спортивний інвентар, книги, розвиваючі ігри. Сподіваємося, що вони будуть довго радувати дітей. А радість в очах дітвори – це найбільша радість і дорослих.
Іграшки, розвиваючі ігри, спортивний інвентар. Всього 340 комплектів, 65 найменувань. Подарунки від російського депутата отримали вихованці усіх 18 дитячих садків Дубосарського району.
Мне очень понравились.
Мені дуже сподобалися ці іграшки.
Работаю в детском саду уже 10 лет.
Працюю в дитсадку 10 років. Звичайно, наш дитячий садок, як і всі, потерпає від браку іграшок. І ми дуже вдячні за іграшки, за подаровану радість дітям, посмішки на їхніх обличчях. Велике спасибі.
Особливу увагу особливим дітям. Крім подарунків від депутата Держдуми Росії, вихованці Центру реабілітації отримали сьогодні ще й подарунки від керівництва району.
Поздравляю вас с праздником!
Вітаю вас зі святом. Попереду довгоочікуване літо. Думаю, ви добре відпочинете і наберетеся сил. Бажаю здоров'я.
Підключилися до вітання дітей дубосарські підприємці. Вони підготували багатодітним і малозабезпеченим сім'ям продуктові набори та одяг.
5 великих батутів, 10 веломобілів і 10 яскравих електромобілів вже завтра будуть доступні і для рибницької дітвори. Сучасні атракціони придбали за дорученням уряду. Днями привезли в Рибницю. Зараз їх збирають і тестують. В День захисту дітей розважальний майданчик відкриється на літній естраді міського парку. Ще частина атракціонів розміститься на набережній Дністра в мікрорайоні Вальченка. Також в святковий день на маленьких рибничан очікує насичена святкова програма.
1 июня в городе Рыбница.
1 червня у місті Рибниця планується проведення широкої святкової програми для дітей. Зокрема, з 10 години ранку в мікрорайонах Вальченка, Вершигори, Ювілейному триватимуть концертні програми, де для малечі будуть проведені різного роду конкурси.
Нові атракціони для дітей функціонуватимуть протягом усього літнього періоду. Республіка потребує робочих рук. У Кам'янському центрі соціального страхування та соціального захисту 70 наявних вакансій, половина робітничі професії. Напередодні з можливими пропозиціями познайомились кам'янчани. В центрі зайнятості вперше пройшов ярмарок робочих місць. Його відвідали понад 200 жителів району.
У статусі безробітних у центрі зайнятості значиться понад 150 мешканців району. Ярмарок відвідали 200. Серед роботодавців – консервний завод, районна лікарня, санаторій «Дністер», підприємства ЖКГ і дорожньої галузі. Більшість запропонованих вакансій – робітничі спеціальності і медичні.
Я по специальности агроном.
Я за фахом агроном-плодоовочівник, виноградар. На ярмарку було дуже багато пропозицій, але за своєю спеціальністю я не могла щось підібрати. Якщо Пропонують якісь кваліфікаційні курси, неодмінно погоджуся.
Чимало відвідувачів зацікавилися пропозиціями консервників і не випадково. Зарплата сезонного робітника на заводі понад 3,5 тисячі рублів. Погодилося на роботу близько 20 відвідувачів.
Моя специальность маляр-штукатур.
Я маляр-штукатур-плиточник, шукаю роботу за своєю спеціальністю, але поки що роботи немає. Мені запропонували попрацювати на консервному заводі різноробочим. Спробую, все одно ніде влаштуватися.
Особливий попит на слюсарів, трактористів, машиністів важкої техніки. Олександр Швець із Рашкова спробував себе у різних галузях, як за фахом, так і без нього. Останнім часом їздив на заробітки, працював на різних роботах в Росії та Польщі.
Вроде бы, якби удалось знайти роботу, я по спеціальності тракторист, в ДУ требується от трактористи, можна працювати вдома і нікуди не їхати. Робив, коли був колхоз, у колхозі на тракторі робив, потім робив вже на заводі на тракторі, вже 52 роки, треба вже трохи коло сім'ї бути, коло внуків, і вирішив знайти тут на місці роботу. І якщо підійде мені, то будемо працювати.
Понад 30 вакансій заявили Центральна районна лікарня та санаторій «Дністер».
Ми щомісяця подаємо заявки до центру зайнятості протягом останніх 10 років. На жаль, жодної пропозиції на сьогоднішній день не надійшло. От і сьогодні теж не вдалося залучити спеціалістів. Основна причина – відсутність спеціальної медичної освіти.
З майбутньою роботою визначилося 23 людей. Для першого разу це високий показник. Відтепер ярмарок буде проводитися щоквартально, кажуть у відділі сприяння зайнятості Центру соцстрахування і соцзахисту Кам'янського району.
У військовому інституті сьогодні день відкритих дверей. Подивитися, як вчаться курсанти, прийшли школярі. Для майбутніх абітурієнтів організували виставку військової техніки та зброї, а також показали виступ роти почесної варти.
День відкритих дверей у військовому інституті проходить традиційно. Цьогоріч вже вдруге. Нещодавно з азами військової науки познайомилися школярі. Сьогодні на плацу вишикувалися студенти спеціально-професійних навчальних закладів. Такі зустрічі виховують у молоді почуття патріотизму, кажуть військові.
Мы им показываем жизнь и быт.
Ми показуємо життя і побут курсантів, де вони проживають, харчуються, де займаються спортом, навчаються в класах, яку техніку освоюють, якою будуть після випуску володіти та керувати своїми підрозділами, будучи командирами, лейтенантами.
Захоплені погляди абсолютно усіх юнаків привернув виступ роти почесної варти. Солдати з великої літери. Їх називають візитівкою Збройних сил Придністров'я. Служба у цій частині – це не тільки почесно і престижно, але й титанічний труд з чисельними тренуваннями. Звідси й чіткий вихід, суворе дотримання інтервалів та дистанцій.
Військова техніка та зброя. Допитливими тут виявилися абсолютно всі. Потримати в руках автомат, посидіти в БТРі – верх бажань кожного хлопця.
Это здоровская такая возможность, потому
Це прекрасна можливість подивитися, потримати в руках зброю, тому що кожному юнаку приємно відчути на собі цей смак армії. Після сьогоднішнього походу я задумався, оскільки дуже корисні навички, дуже корисні спеціальності можна отримати тут, які в майбутньому можуть стати достатньо серйозною підмогою.
4 роки навчання, з яких перші два на казарменому положенні, зараховуються як служба в армії, ще два за контрактом, грошове утримання і військове звання – лейтенант. Паралельно з військовою спеціальністю курсанти отримують і цивільну професію – менеджмент і управління персоналом.
Ми спадкоємці Суворова, а не просто діти. Вихованці Суворовського училища завершили навчальний рік військово-польовим виходом. Проводять його в Миронєштах в таборі «Дністровські зорі» вже другий рік. Тут хлопці показують свої навички, які придбали на заняттях. Програма розрахована на 4 дні і включає в себе широкий список нормативів, серед яких біг, перенесення поранених, мотузкова смуга, підтягування, стрільба, метання, гранати, спортивне орієнтування тощо. Такі збори, як відзначають суворовці, перевіряють ще й дружбу в колективі. Із просвітницькою соціальною акцією «Стосується тих, кого не стосується» представники Республіканського центру СНІД відвідали Бендерський медичний коледж. Безпека на робочому місці – одне з важливих питань для майбутніх фельдшерів. Дуже важливо і кожному особисто знати свій ВІЛ-статус.
Як ніхто інший, студенти медколеджу знають про небезпеку своєї майбутньої професії. Вірус ВІЛ, гепатит Б і С у тих, хто працює з кров'ю, дуже високий ризик зараження. Але він зменшується, якщо дотримуватися усіх санітарних правил. Дуже важливо і самому знати свій ВІЛ-статус. Експрес-тестування на СНІД можна було пройти прямо у коледжі. Медіна Согова, третьокурсниця, планує продовжити освіту, стати доктором-анестезіологом. Вперше здає такий важливий аналіз.
Медсестра, яка проводить маніпуляції, повинна бути одягнена по формі. У першу чергу це рукавички, маска. Якщо ви вже знаєте, що пацієнт ВІЛ-інфікований, бажано одягнути і 2-3 пари.
Експрес-тестування – справа серйозна і вкрай важлива, однак зробити її досить просто – кілька хвилин і результат на руках. Це й довели майбутні медики своїм прикладом. Кажуть, виявлення хвороби на ранніх стадіях – це успіх подальшого лікування. Сьогодні СНІД – не вирок.
Мы общаемся с
Ми спілкуємося з людиною, яка здає тест, запитуємо, які були ризики зараження, за який період, тому що людина може бути в періоді так званого вікна, тобто прихованого періоду від 3 до 6 місяців.
Коли вірус є, але аналіз його не покаже. У такому випадку ми рекомендуємо ще раз перездати аналіз.
Я знаю также примеры, когда
Я знаю приклади, коли при різних аналізах, коли беруть кров з пальця, можна зазнати зараження. Окрім цього, необхідно бути обережними у різних маніпуляціях. Тому необхідно знати правила септики і антисептики, що ми тут і вивчаємо.
Офіційно в Придністров'ї зареєстровано більше 4 тисяч ВІЛ-інфікованих, але насправді, за словами фахівців, їх вдвічі-втричі більше. І чим більше буде обізнаних людей щодо СНІД ВІЛ, тим легше буде виправити цю сумну статистику.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!